Привіт, сталкери! Діло от чому, коли я дивився свій сверхшикарний контент,
Yes. Oh, I'm fucking coming.
і мої очі побачили ось це!
Лишь бы она не приставала.
Все в порядке. Она просто наряжает меня в немного откровенную одежду.
Тож беріть свіжий бородинський, ковбаси.
Ковбаса є.
Ну і ми починаємо. Так, що там роблять ваші едітори? Якось дебільно звучить. Наскільки знаю, едіти це. Бля. Коротше, інформація для тих, хто, мабуть, тільки вчора народився. Едіти — це така нарізка, можна сказати, яка супроводжується пафосною музикою. З недавніх прикладів можу позначити Сігма, допустим. Так, я знаю, що Сігма вже не в тренді. Але йдіть нахер, мені щось потрібно було в приклад поставити. Ну, гаразд, проїхали, тож відео в студію, будь ласка.
Лапу, стойка! Он очень быстро осваивает базовые команды, но как же мне его более сложным вещам научить, а?
Що це за шаурма на ножках?
Он не понимает ее и творит какую-то полную дичь.
Бля, дичь це м'яко сказано, він творить хуйню.
Она у нас шестая принцесса. Я тоже рад тебя видеть, сестрица!
Аніме називається «Я природився в сьомого принца, тож можу використовувати магію як захочу». Інформативно. Ну, а в общому історія знову розказує про всесильного чувака, який став раком абсолютно усіх. А ну, а який там опис? А, ну так, ну так. Знову чувак, якого збив самосвал. Ну, все, поїхали далі.
Эй, старикан!
Пойдем зарегистрируемся.
Старикан!
Дядя, это вас.
Ты немного глуховат, что ли?
Я?
Серйозно? Ці рожі! Ці, мать вашу, рожі! Я такі рожі бачив тільки, блядь, в третьому сезоні Demon Slayer, я хер його знаю. Аніме називається Кайдзю. Кайдзю чи Кайджу. Пофіг. Кайджу номер 8. Аніме, як я подивився, многообіцяюче, тож не буду особо його засирати. Але вже по едіту видно, що в аніме буде робитися гумор на рожицях. Коротше, дитячий садочок знову.
Ну, аніме типу про зомбі.
По имени Югири Таката убегать бессмысленно. Вокруг города поднят защитный барьер. Достаньте мне этих детишек или станете зомби.
Почему вообще на нас устроили охоту?
Мы ведь убили мудреца. Видимо,
А, знову про всесильного героя.
Сами ко мне прийти.
Нам нужно на поезд, идущий в столицу королевства.
Коли там вже ці сценаристи довбані закончаться в Японії? Ну серйозно. Що, яке аніме не возьми, усе про всесильного героя. От якщо про Сталкер, оце я розумію.
Что? Как ты смог убить того, кто уже мертв?
Я тут решаю, кто реально мертв. Они двигаются, значит живы. Через 100 лет
Хавай їх! Їж їх нахер!
Умри.
Да дай ты ему хотя бы превратиться.
Та пішов ти нахер!
Да не бомбит у меня!
Назва. Зараз. Моя здатність миттєвої смерті настільки сильна, що ні в кого в цьому іншому світі немає шансів проти мене. Вітаю, мабуть, лайнуватіше аніме, яке я сьогодні зустрів. Навіть опис дивитися не буду. А от зараз подивіться на це лайно без єдиного мого коментаря.
Бросил на 50 метров. Мяч вернулся.
Но ведь он облетел всю планету.
Зараз. Увага! В Японії однією гранатою часів Другої світової заїбало сценариста аніме «Повсякденне життя безсмертного короля». Наступне.
Дракон, значит?
О, старий знайомий.
Умри.
К нам летит целая стая!
Ну тогда все умрите.
Помри, запалися. Блять, не запалився. Запалися. Кусок піци.
Нет, маленькая жирная жопа!
А теперь, ребята,
Годжо!
Боже, помилуй. А теперь, ребята, встречайте новенького! Улыбки до ушей!
Це ж магічна битва! Є! Хоч щось нормальне.
Ну и ладно, давай, заходи.
Гостеприимством оттуда даже не пахнет.
Що, пішов, вже третій сезон?
Будет в игноре у меня.
Блін, прикольно, треба подивитися буде.
Коли однокласник зайшов з чехлом від гітари.
Так, усе, переходимо до наступного відео.
Поэтому я без проблем могу зайти в Королевский дворец.
И я тоже, раз уж оказался твоим учеником номер один.
Мы ведь оба знаем, что без вас, владыка, я ничего из этого не смогла бы достичь.
Ковальский анализ.
Содержание груди 99% слизи. А еще при помощи магии она заставляет ее двигаться реалистично.
Цицьки! Юху!
Так, я розумію, що це сходження в тіні, але я усім серцем його ненавиджу. Також я ненавиджу другий сезон Героїв Щиту. Чому? Тому що другий сезон Героїв Щиту почав скатуватися в тупий гаремник з крутим пафосним героєм.
Лесия, не хочешь стать рабыней?
Я себе!
Возьмите меня в рабыню!
Ебнуться!
Раздевайся скорее и покажи свою грудь.
Те ж саме це сходження в тіні. Чи як там? Так, в тіні, правильно. Просто пафосний герой, куча дівок, все. Нахер. Наступне.
Сакуна! Я же сказала тебе прекратить!
Правильно, туди, нахер женщин.
Чем смотреть на
Правильно, туди її. Блять, ну ручки, ножки ломать, ні, щоб зразу позвоночник. Ня! Добивай!
Ты будешь страдать.
А, і ще, я показав сталкеру фонарь, блядь, показав йому. О, красивий фонарь! Блядь, кстати, чого ти не світишся? Коротше, я там сталкеру показав фонарь, там де Сенку в Чорнобилі. Ну і коротше, в нас тепер є хвіст. Наступне.
Девчонка, ты чего тут так поздно делаешь? Иди домой.
Но поезда уже не ходят.
Ты что, всю ночь тут сидеть будешь?
Дядя, а к вам можно?
Ты напрашиваешься домой к незнакомому мужику. Что ты за девушка?
Делайте со мной
Ну, давайте всі разом. Шлю!
Просто так. Привет, домик. Вы спать уже?
Да, а ты делай, что хочешь.
Эй, вы точно не хотите переспать со мной?
Сказал же уже, что нет.
Тогда, может, я сделаю что-то другое?
Хочу не сосу, а девушку.
Так. А тепер найцікавіше: 100 дівчат, які тебе дуже кохають. До речі, я на це аніме роблю великий огляд. Побачимо, що з нього буде. Що ж, давайте подивимось, що там роблять ваші едітори.
Моя мечта сбылась. Я смогу дойти до школы вместе со своей любимой. Более того, их у меня целых две.
Доброе утречко, Рентаро.
Ты сейчас со столбом разговаривал, что ли?
Заспокійливе! Мені потрібно заспокійливе! Фу. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Гарної здобичі, сталкери!
Дай похер, короче, підписуйте петицію проти аніме, нахер.
Та не, все, в сраку.